Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про ще один унікальний продукт компанії Амвей. Це пральний порошок преміум. Є розфасовка 1 кг, є розфасовка 3 кг. І так, чим сподобається вам цей продукт? Перше, це реальна економія вашого часу. Тому що, сходивши один раз в магазин і придбавши, наприклад, 3 кг, ви щонайменше рік не будете ходити в магазин. Тобто розрахований десь приблизно, в мене особисто вистачає до 100 пранів з пачки порошка. Я порахував, що одне прання виходить в мене десь 12-13 гривень. Економія часу, економія коштів і, що важливо, це ви зберігаєте ваше здоров'я, так як він надзвичайно чудово виполіскується. У вас не буде роздратування шкіри, він пройшов всі необхідні дерматологічні перевірки. От, є всі сертифікати відповідності. Користуйтесь, отримуйте задоволення. Хочу сказати ще якийсь маленький такий нюанс є, що в його состав входить сіль кремнієвої кислоти. Що це за річ? Це те, що допомагає металевим предметам, там молніям, наприклад, або заколкам, які є на одягу, вони не покриваються іржою, не ржавіють. Взагалі надзвичайно чудова річ. Можна користуватись при невисоких температурах, будете на 100% задоволені. Користуюсь сам, рекомендую вам. Всього найкращого, до наступних зустрічей.